Господь з вами.
І з духом твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Петро сказав Ісусу: «Ось ми залишили все і пішли за тобою, то що нам буде?» А Ісус відказав: «Воістину кажу вам, що ви, які пішли за мною в новому бутті, коли сяде Син Людський на престолі своєї слави, сядете і ви на 12 престолах, щоб судити 12 племен Ізрáїля. І кожний, хто задля мого імені залишить дім, або братів, або сестер, або батька, або матір, або дітей, або поля, той отримає в 100 разів більше і матиме у спадок вічне життя». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогодні хочу звернути увагу на ту річ, що Ісус всерйоз відповідає на питання Петра, яке виглядає прям неправильно. Це ж апостол, він служить людям. Як він може задавати таке питання? Ось ми залишили все і пішли за тобою, то що нам буде? Часом сором або страх нам заважає задавати прості запитання. Слава Богу, є Петро. Бо також він і в нашому імені задає це питання, як глава церкви. Ось ми пішли за тобою, що нам з того? І Ісус відповідає всерйоз. Зверніть увагу, він каже, що ти за дурні питання задаєш, ти маєш бути щасливий, що взагалі там належиш до апостолів. Ні. Ісус каже, воістину кажу вам, що ви, які пішли за мною, в новому бутті, коли сяде Син Людський на престолі своєї слави, сядете і ви на 12 поколінь, на 12 престолах, щоб судити 12 племен Ізрáїля. Велика обітниця. Ісус не зупиняється. І кожен, хто задля мого імені залишить дім, або братів, або сестер, або батька, або матір, або дітей, або поля, той отримає в 100 разів більше і матиме у спадок вічне життя.
Ісус же ж не уточняє, де це зробити. Тут не йдеться тільки про апостолів, про священників або монахів. Хоча сьогодні згадуємо святого Бенедикта, в його контексті це монаше служіння. Але він каже, кожен, хто задля мого імені. Тобто кожен, хто для Божого служіння залишить своє. Так само і врачі, і лікарі, і військові, і кожен, хто поставить Божу волю вище за власну, справді поставить до кінця. Тому що Євангеліє для нас великий знак, щоб не жаліти часу на Божі справи, часу і сил, щоб не боятися їх поставити вище, бо велика нагорода в небі. Амінь.